Всім привіт! Це Bansheeplay, і я вас вітаю у моєму новому відео. Сьогодні в нас буде відео з будівництвом, а точніше не зовсім будівництвом, скоріше це щось схоже на Shell Challenge. Сподіваюся, ви знаєте, що це таке. Це коли один автор будує якусь ракушку, це там стіни, може бути стеля, може бути облагороджений там забор, все що завгодно, і передає це іншим людям, щоб вони могли добудувати вже самі те, що їм треба і що вони зможуть з цього зробити. В Shell челенджах в звичайному випадку є багато правил, а найголовніше з них це, звичайно ж, не перебудовувати нічого, тобто стіни не можна зносити, можна, можливо, тільки добудовувати свої, але в моєму випадку все трошки інакше. І я вам розкажу, що це за shell, в принципі. Сподіваюся, хоч хтось дивився моє відео з переглядом save файла, який називався Shellville від автора BuildsbyCamilla. Там я розказувала про цей save файл та показувала всі будівлі, які там є. Там було, здається, забудований Ньюкрест повністю різними будинками-ракушками. І цей будинок, який ви зараз бачите перед собою, ці таунхауси, також там були. Можливо, хтось пам'ятає, можливо, ні, але в тому відео я казала, що цей лот мені сподобався більше за все. Він мене дуже сильно підкорив, ці таунхауси офігезні. І вже тоді я казала, що я точно буду їх забудовувати. Здається, я казала, що напевно, що буду це робити на відео, але я казала, що точно їх забудую. І ось ми в сьогоднішньому моменті, <laughs> якщо можна так сказати. В принципі, на це мене надихнула ще інша штука. А те, що в моєму збереженні з моєю династією Heritage of the Gods, яку я веду в Інстаграмі. Якщо вам цікаво, мій інстаграм є в описі під відео. Так от, там в 9-му поколінні народилися відразу трійня. Це, я вам скажу, <laughs> було складне рішення. Все почалось з того, що я не дуже хотіла нянчити дітей, якщо чесно. І я хотіла трошки втрутитись. Я подивилася, що Sims мені предлагає знову дівчат, народжувати дівчат, а мені потрібен був хлопчик по правилам цієї династії, мені потрібен був саме хлопчик. Гра мені предлагала дівчинку, і я така, типу, я не готова знову, <laughs> я не готова народжувати ще дітей. А на той момент я ще була дуже скажімо, дурна і думала, що я зможу закінчити свою династію ще в тому році. Я сподівалася на це, але моя улюблена трійня. <laughs> Тож вийшло так, що народилася трійня. А через те, що я поставила в командному центрі там, де хлопчик, одиничку, а там, де дівчинка, я не поставила нічого, дурна людина не догадалася це зробити. Тож через це в мене народилася трійня. Після цього в мене, звичайно, були думки, що просто відмотати гру назад, поставити там нолік і типу родити собі тільки хлопчика, а потім я зрозуміла, що це вже ну, якось дуже сильно втручатися в гру мені не хотілося, все ж таки нашу. І так, типу, це ж гра. Тож, ось так от ми прийшли до цього моменту. Насправді, ці тройняшки мене дуже радували. Я їх обожнюю, але я, напевно, обожнюю всіх своїх персонажів, тому, типу, яка є. Ось так от виявилось, що з тройняшками складно, але можливо вижити. Я вижила. До того ж було складно через те, що мені прийшлось перебудовувати той будинок, в якому жили мої персонажі, тому що він був маленький, там була всього одна вільна кімната під дитячу. І ось так от. А друга кімната в мене була типу спортзалу, і її прийшлось потім зносити, будувати там іншу дитячу. У мене в одній кімнаті була дитяча спальня, в іншій кімнаті дитяча гральна була, <laughs> тому що так було легше просто бігати до них. Можна було одночасно, типу, відразу трьох там, в принципі, в одному місці застати. Тож, якось так я вижила в цьому моменті. І мої персонажі вже скоро стануть дорослими. І в мене виникла така офігезна ідея заселити їх всіх трьох в ці таунхауси. Тобто у кожного буде свій таунхаус. Вони всі брати-сестри, вони дуже добре відносяться один до одного, вони дуже близькі, тож це теж й грає на цю ідею. Також батьки в них доволі заможні, і Фест в мене, він працює спортсменом, все ще, він вже пожилий, але він працює спортсменом, він дуже класний спортсмен, і до того ж він став писателем.
Він, здається, вже, ну, типу, 10-й рівень навички в нього це точно, а в нього ще вчора, здається, виплило, що в нього тепер 4 зірки популярності. У мене в перший раз персонаж такий популярний. Я трошки, типу, не готувалася до такого, але, блін, обожнюю його. Я буду по ньому скучати. Ну, тож, я вирішила і забудувати ці 3 таунхауси для моїх 3 дітей. Ось так от, в принципі, я встигла їх забудувати десь за неділю до того, як вони стануть дорослими, тож я ще трошки грошей з наших орендарів взяла. Ці таунхауси доволі дорогі вийшли, але, в принципі, я знайшла без проблем людей, які сюди заселяться. Тільки щось мені так повезло, що в мене постійно виникає повідомлення, що щось відбувається саме в третьому таунхаусі. Тобто в мене вже було засорення басейну, тому що в мене є тут басейн, тут було засорення басейну, я платила за його чистку, це таке, типу. Просто подзвонив, сказав, приїдьте, почистіть, вони прийшли, почистили, все прекрасно. В мене в третій квартирі вже був страйк, що дуже цікаво, як він смів. Я цього чувака реально запам'ятаю і потім знайду. Він мені тут стільки нервів наробив. А потім в нього було багато людей в нього було, тому що в мене стоїть штраф за це, і він мені виплатив за це штраф. Потім був дуже гучно було в його будинку. За це він мені штраф не хотів спочатку платити. Мені прийшлось бути дуже настойчивою. І він виплатив мені той штраф 250 баксів. І, здається, що ще було саме з третім таунхаусом. Я не знаю, чому йому так повезло саме третьому. Але, ну, типу, це дивно, <laughs> реально. І так, ви зараз, в принципі, бачите, як я вже закінчила добудовувати перший таунхаус. А через це, що будувала я насправді дуже довго. Через це я не знімала, як я розкидую різні дрібнички всюди, тому що, ну, типу, це б зайняло ще 3 години, я не знаю, дуже багато. І насправді в мене було дуже багато підходів до цих таунхаусів, тому що я хотіла зробити так, як треба моїм персонажам. Тож я показую вам остаточний результат вже трошки готовий повністю.
Мені сподобалось, в принципі, як получився перший таунхаус, але в мене невелика проблема з плануванням цих таунхаусів. Ну, типу, щось мені дуже... Не знаю, щось мені не подобається ці їх планування. А я десь удаляла я стіни, десь додавала їх. Насправді я не морочилася ніякими правилами, тому що все ж таки мені треба ці будинки для моєї династії, тому, ну, типу, що я буду морочитися? Хто я така, щоб вставляти собі ж палки в колеса? А мені все ж таки ще треба жити тут. Ще треба буде грати тут. Я думаю, ми ще довго будемо грати тут, тому що я буду не готова будувати ще щось. Насправді, у мене тут виникло таке питання. Мені дуже цікаво, чи багато з вас реально самі будуєте будинки для своїх сімей та династій, чи просто берете десь в галереї або на треї знаходите. Тому що я для своїх практично ніколи не будую. Я в основному будую тільки для відео, тому що не знаю чому. Ну, мені здається, це трошки таке втрачання часу, я не знаю. Це, напевно, погано так казати, але типу, ну, щось таке. А насправді, тому я в основному беру для своїх династій вже будинки десь з галереї і просто туди розкидую потрібні мені речі, приводжу до такого нормального виду, типу, і все. Тут вже, ну, як ви бачите, <laughs> вийшло трошки по-іншому, тому що, в принципі, і для вас треба було щось цікаве зробити, і мені треба було десь їх жити, відправляти. Тож якось так. Взагалі, в мене перша ідея була про те, щоб просто поселити сюди мого спадкоємця в перший будинок, а інші два просто віддати якимось рандомним сусідам. Але тут сталося те, чого я взагалі не очікувала. Це те, що моїм дівчаткам-сестрам сподобалось робити різні поділки, різні там картини малювати, в'язати, оці всі такі штуки робити. І по правилам династії в цьому поколінні мій спадкоємець повинен мати магазин з різними такими столярними речима. Але ось я задумалась, що якщо це буде прикольний спільний магазин, типу брати і сестри просто відкрили свій магазин, щоб кожен продавав свої речі. Мене дуже надихнула ця ідея. Тож я і вирішила, що вони будуть поряд жити. В магазині в них буде якась типу невеличка майстерня.
де вони будуть всі ці штуки робити, а потім за допомогою функції типу подарувати подарунок я буду передавати речі від одного сіма до іншого, а потім їх виставляти в магазині. Можливо, хтось вже намагався так робити. Якщо ви намагалися це робити і у вас виникли якісь проблеми з цим чи щось таке, то, будь ласка, напишіть мені, тому що не хотілося б мені ще відволікатися на те, щоб вирішувати різні проблеми, які можуть з цим статися. Дуже хочеться насправді просто грати. Не хочеться не будувати, нічого не робити. Просто грати, от зайти і грати. Але, на жаль, іноді не виходить. <laughs> Тож, якось так. Ми зараз якраз, як ви бачите, другий будинок забудовуємо. Я вирішила, що ці три таунхауси однакові. І по ідеї, як, ну, типу, з боку забудовника, можна предположити, що всі три будинки мали б однакове планування. Але мені ця ідея не дуже сподобалась. Мені було б скучно, насправді, забудовувати три абсолютно однакових таунхауса. Тому планування в кожному з таунхаусів в мене різниця. В основному, да? Десь, типу, схоже, десь ні, але, ну, типу, загальна ідея була така. Тож в першому будинку в мене була окрема спальня, окремий туалет, окремий душ і в коридорчик там ще оця пральна машинка, все таке, і обще вже пространство, а там, де така довга частина будинку йде, там спільне пространство для кухні та вітальної зони. Доволі прикольно, але насправді вітальна зона виходить дуже маленькою. Тому що там тільки що диван, телевізор і все. Таке. А в другому будинку я вже вирішила зробити саме кімнатами це все. Тому я відділила окремо доволі велику ванну кімнату. У мене там навіть два вмивальника, тобто вона доволі велика. І також така, типу, величенька, в принципі, кімната спальна. І вирішила в уголку зробити кухню. Мені, в принципі, сподобалось, як вона виглядає, але в мене залишився оцей виємок 4х4, в який, в принципі, ну, ти нічого не поставиш, тому що, типу, сім туди не добереться, ну, ніяк, ну, взагалі ніяк. Тож я вирішила додати туди оці всі бойлери, електричні щітки, все, що прийшло з цим For Rent доповненням. То я вирішила туди засунути. Я не знаю насправді, як воно працює.
Це таке питаннячко, тому що в своєму зараз великому будинку, де зараз всі мої персонажі живуть, там я теж ставила для себе цей електричний щиток та оцей бойлер. І думала, що воно, типу, буде періодично ламатися, типу, прикольно, можна буде визивати когось, щоб вони приїхали, ну, перевірила, все таке. Але воно ще жодного разу не ламалося. А я вже граю в ньому, напевно, ну, не знаю, місяць точно. І жодного разу не ламалося. Коротше, обідно, обідно. Тож, в принципі, так. В другому будинку в мене навіть вийшла така зона, дінер-зона, де можна за столом поїсти, тому що в першому будинку були тільки барна зона, тобто там барні стульчики і цей корнер кухонний. А тут вже вийшла така, типу, і їдальня, і також вітальня. Їдальня і вітальня. В принципі, мені сподобалось те, що в мене вийшло. Але, знаєте, ніколи не вдоволений на 100%. Це про мене. Ой, ну, коротше, є таке. І так, в принципі, ми і закінчили з цим будиночком. Я вам трошки покажу, як я його доповнила всякими мелочами. І, ну, реально, з всякими дрібничками все вже виглядає більш обжито, більш симпатичніше. Я, звісно, навіть не думаю про те, скільки мені потім грошей за ці всі таунхауси треба буде виплатити, тому що це ж моя сім'я повинна купити їх. А, здається, воно навіть 200 чимось тисяч стоїло. То мені навіть прийшло читернути і своїй сім'ї додати грошей. <laughs> Тому що, ну, типу, а що робить? У мене ж вже є така ідея, це буде для моїх дітей, тому а що робить? І я, до речі, тільки зараз зрозуміла, що, виходить, такс за кожну ділянку по 57 мільйонів. Я просто думала, що ця такса, вона хоч якось змінюється з тим, ну, в якому стані цей будинок, скільки там клітинок чи щось таке. Але воно, в принципі, статично тільки 50.
Ну, моя сім'я вийшла в плюс, здається, за ренту їм платять щось типу 590, а вони повинні так суплатити 150. Ну, типу, в плюс вони і виходять з цим будинком, тож непогано. В цьому будинку по планіровці я повторила вже цю невеличку технічну кімнату. Також додала бойлер, електричний щиток і типу все. А далі я побудувала спальну кімнату, прям окрему, ну, в принципі, що такого, в мене всюди ці спальні кімнати. Але цікаво, я тут вирішила зробити кухню, її типу відокремити як кімнату, але поставити там не двері, а арку велику. За що цього, хоч і простір ділиться, але все одно це виглядає як інша кімната, тож теж непогано виглядає. І також доволі повноцінна ванна, туалет в мене вийшли, тож теж непогано, туди все вмістилося, що треба, а все інше в нас залишається просто у відкритому просторі. Не знаю, можливо, навіть третій будинок по планіровці мені подобається більше, не впевнена, але можливо. До того ж, ці будинки побудовані на ділянці, здається, 30 на 20, яка є в Ньюкресті, але її немає в Oasis Springs, де я будую саме цей будинок. Тому я ззаді і побудувала цей басейн, який буде спільний. Ну, в принципі, ви вже зрозуміли, що просто <laughs> зайняти місце. До того ж, все тут огороджено кустами. І от мені тепер цікаво, чи не будуть сіми просто лізти через кусти кожен раз? Тому що, типу, кусти — це дуже цікава ідея така, вона виглядає дуже офігезно, але потім, коли ти починаєш дивитися, як сім в тебе просто напряму через кусти, прям полізти, такий сором, господи. Ну, взагалі, <laughs> коротше, жах. Жах. А що не жах? Жах. <laughs> Я ж кажу жах. <laughs> В принципі, так в мене і вийшло. Що ж, я, в принципі, показала вам все будівництво, яке хотіло. Ці таунхауси у виді shell, ракушок, ви можете знайти в галереї у авторської BuildsbyCamilla. Якщо правильно я продублюю, сподіваюся, не забуду. Також в неї є дуже багато класних ракушок, будинків, які теж можна подивитися, і, можливо, якийсь зацепить вас.
За саму душу. Також я додам посилання на відео Shell Save File, Shellville. Також можете подивитися і те відео, можливо, якщо сильно захочеться, і переглянути всі лоти, які в ньому є. А також посилання на Shellville я додам в описі під відео, щоб ви довго не шукали, якщо не захочете дивитися то відео. І такі є, а що? Сподіваюся на ваші лайки, коментарі та також підписки. Буду чекати на нашу наступну зустріч. Тож бережіть себе, слава Україні! Побачимося в наступному відео.